Да, це реконструктивна хірургія. От я з самого початку казав, що вона направлена на те, щоб там відновити якісь ділянки тіла, і якщо втрачені якісь дуже важливі тканини чи органи, такі як от ніс, вухо і все інше, повіки, наприклад, то можна це реконструювати. От. Ми реконструювали от, і е, ніс, і вухо, і повіки. Було, було декілька таких операцій. Це методика не нова. Ну, на Україні вона нова, а взагалі у світі вона не нова. Це методика має назву преламінація, і ми, вона у чому? Для того, щоб реконструювати, скажімо, вухо, це треба його десь зробити у якійсь ділянці чоловічого тіла, а потім перенести тоді в ту ділянку, де воно має бути. У нас був такий випадок, коли молода людина, хлопець там, була автокатастрофа, йому відсікло вухо, нема взагалі було вуха, тільки один, один, один проход лишився. І там були рубцьові тканини, вони були перероджені навколо цієї ділянки, тобто реконструювати за рахунок місцевих тканин було неможливо. Взагалі тоді, якщо тканини нормальні, оточуючі тканини, то ставиться той тканевий еспандер, розтягується шкіра, у шкіру тоді вже з реберних хрящів робиться каркас вуха, і тоді він туди імплантується, там же підганяється більш-менш схожий на друге вухо. І ми мали десь це вухо зробити, а потім туди його повернути на те місце, де воно має бути. І от ми використали цю преламінацію. Тобто ми на передпліччі поставили еспандер, потім з реберного хряща модулюємо каркас вуха, туди поміщається він у ці розтягнуті тканини. Даємо сюди тиск, витягуємо з порожнини все, все вона стягує цей каркас і формується вухо. І потім оце вухо, цей клапоть, на якому сформовано вухо, з артерією, оцей комплекс, оцей береться, пересаджується сюди, відновляється кровопостачання у ньому, а потім корекція цього вуха робиться вже у цій ділянці.